Володар Химер, скульптор з Луцька Микола Головань, вже все життя будує житло своєї мрії. Спокусниці у звабливих позах, чудернацькі звірі та казкові герої. Стіни його резиденції вкриті сотнями неймовірних барельєфів. Мешканці міста прозвали екстравагантну споруду будинком з химерами. Вулиця Шипена, далі в центр проспект Волі, Вениченка. З, з площі возз'єднання повертайте на вулицю Данила Галицького, потім ви побачите, великими літерами написано баня, по ліву сторону, вуличка. І до кінця. Я знаю, я там часто буваю. Де в Луцьку мешкають химери, знають майже всі. Дім місцевого скульптора, найколоритніший в місті. Понад 100 персонажів, таємничі знаки та міфічні істоти. Або як слід роздивитися луцький будинок з химерами не вистачить і дня. Лише вхід до його палацу можна розглядати за пів години. Поблизу квіртки, охоронці Леви, паркан, ніби середньовічна фреска. Сам будинок розташований на березі річки Стиру, старій частині Луцька. Витисали все це руки однієї людини. Хочих подивитися сотні. Я увиділа цей будинок по інтернету, як одна з допримечательностей Луцька і дуже захотілося посмотрети. Треба було б, щоб трошки реставрували це місце, щоб навіть приїжджають гості до нас, щоб було щоб подивитися, що показати її. Гостям пан Микола завжди радий. Вхід до кам'яного будинку вільний свої діти ще скульптор називає вернісажем творчості. Каже, тут панує каскадний стиль, перелічити всіх робіт не може й сам. Але отця улюблена. Як почав будувати, зробив свою сім'ю. Це ще малі діти, мої хлопчики, дівчинка, молода моя дружина, а я як атлант то все тримаю на плечах. Це якраз був той потужний порив. Але з 2005 року робота стала посуватися повільно, адже митець стратив сина, основного помічника. У молоді роки пан Микола вкладав у будинок всі сили та кошти. Замок мрії зводив усе життя. Та поки що це тільки майстерня та місце відпочинку. А тепер відкриваємо. От. От такий Де ми інколи, як кажуть, печем картоплю. Ну, зробимо, як кажуть, інколи якийсь непоганий шашличок. І він оце ліпив, складав, якісь каміння купляв, якийсь пісок, там цемент і ліпив оце в дворі. Сусіди пана Миколи химерно його будинку не бояться. Кажуть, скульптор за освітою і за покликанням. Це дуже колосальна, творча робота, дуже багато. Це все зроблено його руками від самого початку. Сам будинок ну, файний, він ну, вже стойка, то 30 років стойка йде, розумієте. Тим часом майстер і далі працює, має чимало задумів і сподівається на допомогу міської влади. Адже його помешкання найколоритніша житлова будівля у місті. Костянтин Михайлов, Данило Подашевський, Новий канал.